Вже другий рік поспіль Лозівська громада відзначає день створення під звуки сирен. Попри відстань до зони проведення активних бойових дій у сотню кілометрів, місто та округи розвиваються. В лікарнях продовжують оновлювати відділення. За останній рік вдалося капітально відремонтувати пологове. Там не лише створили комфортні умови для мам та малюків, а й повністю оновили обладнання. Сучасні ліжка та всі необхідні прилади для більш швидкого одужання пацієнтів тепер і в неврологічному відділенні. Його термедоб'єднання відремонтувало за власні кошти. У так званій блакитній поліклініці тепер можна безкоштовно пройти діагностику очей на сучасному обладнанні. Таке закупили для офтальмологічного відділення. Для того, щоб забезпечити лікарні персоналом, Лозівська громада залучає молодих спеціалістів, фахівці отримують службове житло та допомогу з ремонтом. Волонтерські центри не припиняють видачу гуманітарної допомоги для літніх людей, батьків з малюками, родин полеглих захисників та, в першу чергу, вимушених переселенців. Прихисток у Лозовій та округах від початку повномасштабного вторгнення знаходили більше 20 тисяч жителів сусідніх областей та районів, які були вимушені покинути свої домівки, рятуючись від обстрілів. Разом з волонтерами та благодійними організаціями міська влада дбала про їхній комфорт та добробут. Навіть попри те, що інфраструктура міста постраждала від ворожих обстрілів, комунальники громади вдало боролися з їхніми наслідками. Так, через сильні вібрації мережі водопостачання та водовідведення почали руйнуватися на окремих ділянках. Одна з наймасштабніших аварій сталася на каналізаційному колекторі по вулиці Машинобудівників. Щоб її ліквідувати, згуртувалися всі комунальні підприємства. Тепловики допомагали колегам технікою. Поруч працювали екосанівці, які знімали асфальтне покриття. Енергетики знеструмлювали опори. Мережі знаходилися на глибині 7 метрів, тому партнери допомагали екскаватором. Замінити частину колектору вдалося за тиждень. Увесь цей час жителів будинку, яким обмежили водопостачання, підвозили воду. Щоб комунальники і надалі могли швидко виконувати свою роботу, для них закупили техніку, екскаватор, нові сміттєвози вже використовують працівники підприємств. Протягом року Лозівську громаду відвідували закордонні партнери. Навчальні заклади приймали делегації з Естонії, Італії, Польщі, Чехії, Америки, Угорщини. Освітяни ділилися досвідом, як в умовах повномасштабної війни, частих знеструмлень та від'їзду деяких учнів за кордон вдалося налагодити освітній процес. Навіть попри всі складнощі, випускники склали національний мультипредметний тест та здобували найвищі бали. Згуртовували та піднімали настрій жителям і гостям громади працівники культури. Вони влаштовували тематичні міні-свята в старостинських округах та місті, не забували і про вшанування пам'яті захисників і захисниць України. В свою чергу керівництво громади підтримувало і підтримує оборонців всім необхідним – спорядженням, квадрокоптерами, пальним транспортом, оргтехнікою, засобами боротьби з ворожими дронами, смаколиками та багато чим іншим.
Місцеві аграрії та фермери роблять все, щоб створити надійний продовольчий тил захисникам. Попри те, що значна територія посівних площ області залишається замінованою, поля Лозівської громади успішно засівали основними культурами – пшениця, соняшник, кукурудза, горох та ріпак. Землероби розуміють, що саме вони мають забезпечити впевненість оборонців країни у тому, що їхні родини не зазнають голоду. Щоб максимально збільшити врожайність, сіють гібридні культури, досвідом діляться з колегами з сусідніх районів. Захисники мають повертатися у квітучі, розвинені та доглянуті села та місто. Силами їхніх жителів та комунальників протягом усього року проводилися толоки та інші заходи з благоустрою. У громаді запланували реалізувати ще чимало проєктів, серед яких облаштування адміністративного центру Краснопавлівці, де під одним дахом хочуть об'єднати всі служби, музей, музичну школу. Подібну ініціативу реалізують і у Орільці. У Лозовій працюють над створенням дитячої поліклініки, продовжують реалізовувати спільний з Європейським інвестиційним банком проєкт з реконструкції тепломереж міста. Це тільки основні події п'ятого року існування Лозівської громади.